Наступний рік буде роком виборів. У США мають визначитися з новим головою Білого дому, а в Є С оберуть членів Європейського парламенту. Крім цього, мають відбутися вибори на Росії. Вітаю, мене звуть Віктор Бабаєнко. Ви дивитеся проект «Новини Live». Як вплинуть результати виборів на Україну? Про це ми запитали у кандидата політичних наук Олексія Буряченка.
Наступний рік – це рік виборчої турбулентності, де не те, що чорний лебідь може бути будь-де, це може бути постійні виникаючі нізкуди стаї чорних лебідей, розумієте? Ну, там, чи, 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 чи якихось інших тваринок, да? Чи птахів, там, чи ще щось. Ну, насправді ніхто, ніхто вам не може зараз сказати, по, по, по якому шляху піде взагалі політична історія в наступному році. В Російській Федерації все зрозуміло, але, але вже ж ПАРЄ прийняло рішення відносно того, що Росія диктатура, а, а Путін диктатор офіційно, окрім того, що він а, там країна-терорист, спонсор тероризму і агресор, да, він ще диктатор. Що це означає? Це означає, що вони вже наперед кажуть всьому світові, що а нам без різниці, а, як вони проведуть вибори, хто буде приймати в них участь, чи виграє Путін, чи не виграє, от просто все одно. Нічого те, що буде відбуватися на Росії, визнано в світі не буде. Для нас це гарний сигнал, сто відсотків. Але вони як жили в бульбашці, так і в ній продовжують жити. І їм багато в чому, оскільки весь світ намагається допомагати Україні і все ж таки протистояти тоталітарному режиму, вони все більше закриваються в собі, і ці от вибори, вони будуть перш за все направлені на внутрішній електорат. На зовнішній, я думаю, що в даному конкретному випадку ні про яку перелегітимність, перелегітимізацію Путіна взагалі і влади в Російській Федерації мови не буде йти. Це не буде приймати, сприйматися чи на щось впливати. Ну, типу, що десь вибори ще не відбулись, на, припустимо, в Україні конкретні, да? А, а от у Путіна вже відбулися, і він, типу, легальний, легітимний, а десь хтось нелегітимний. Ні, ця історія не працює. А, і наші партнери, в принципі, да, так, колективного Заходу називають, антипутінської коаліції, ну, от конкретно Європейського Союзу, дають всім дуже чіткий сигнал. Це диктатура, це Путін диктатор, і називайте речі своїми іменами. А відносно Сполучених Штатів, там ситуація ще, ще веселіша. А, тому що це ж зараз ми сприймаємо це протистояння, ну, типу, Трамп, Байден, да?
Але розклади можуть бути абсолютно інші. Виходить будь-який кандидат, скажімо, консолідуючий від демократів, які по віку молодший, і ситуація змінюється автоматично і в республіканців. І республіканці зможуть змістити дуже швидко свої пріоритети. Тому зараз сказати, які будуть наслідки виборів в Сполучених Штатах, а тим паче, хто буде президентом, ну, дуже невдячна справа. Мені здається, Штати будуть проходити за останній час найскладнішу свою внутрішню кампанію. Україні потрібно дуже просто, в Україні потрібно вести двопалатну двопартійну комунікацію, як республіканцями, так і демократами, оскільки ті самі республіканці, якщо вже, ну, для справедливості, да, їх там деякі наші експерти виставляють як всесвітнє там зло, які проти допомоги Україні, це ж не так. Да, є там радикальне крило, там, ну, типу, трампістів і ті, які до них зараз приєднуються. Але є нормальні, конструктивні, помірковані республіканці. А хто вніс закон про ленд-ліз? Республіканці. Хто зараз об'єдналися керівні посади від республіканців і хто пропонує, бо подали відповідний лист на, на Білий дім про дачу Україні на ракет дальністю на триста кілометрів? Республіканці. Ну, тобто, розумієте, в Сполучених Штатах все не так, як ми трішки звикли. В них все одно над будь-яким політичним протистоянням є надбудова. Надбудова – це називається національний інтерес. Саме Сполучених Штатів і американців. І проти пріоритетів доктрини цієї національної безпеки ніхто не піде. Ні Конгрес, ні Сенат, ні білі, ні червоні, ні сіре бур, бура-малінові. Да? Ну, ну, розумієте, да? Не республіканці, не демократи, ні е, е, Маск е, зі своїми там цими прибамбасами. Тому, звичайно, ситуація буде складна по Сполученим Штатам, ситуація буде складно прогнозована. Тобто, скажімо, такий поріг прогнозування, він, я думаю, буде невеликий. От. Але насправді Україна робить все, все вірно. Ми спілкуємося на найвищому рівні з Білим домом, ми спілкуємося а, напряму з Пентагоном, що для нас надзвичайно важливо. А, ці ключові елементи для нас, вони абсолютно проукраїнські і одночасно проамериканські, оскільки Україна, Сполучені Штати – це стратегічні партнери, це зазначено в їхніх ключових документах.
Більше того, вони підтягнули загрозу протистояння з Російською Федерацією на рівень загрози з Китаєм. Ну, а хто зараз протистоїть Російській Федерації? Україна. Ну, тобто логічно, що Україна просто перейшла на інший рівень, на, скажімо так, стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. Другого Афганістана чи ще щось, ну, звичайно, ніхто не допустить, тому на якісь там панічні настрої, які сіють деякі там наші опозиційні політики або навіть інспіруються з Кремля, вони просто не реалізуються, тому що це неможливо. Допомога буде, вона вже є. Ми ж бачимо, що е, зараз справа і про тимчасовий бюджет. Ми маємо це розуміти. Тимчасовий бюджет цікавить чи нас? Да, нам було б цікаво, якщо б нас би поклали в тимчасовий бюджет, щоб взагалі не припинялося фінансування. Але ми маємо розуміти, що він приймався і зараз пролонгувався, а, як це, щоб не допустити шатдаун. Тобто це суто внутрішня історія підтримування роботи державних інститутів. Там про зовнішню політику слова немає взагалі. А враховуючи, що Конгрес все ж таки, да, зараз республіканський, що там зараз сильні трампісти, то, звичайно, протягнути в цю внутрішню повістку будь-що, хоч Тайвань, хоч Ізраїль, хоч Україна, ну, давайте будемо реалістами. Нам потрібно вирішувати стратегічне питання – отримати бюджет на наступний рік, то бути в центральному бюджеті Сполучених Штатів на наступний рік. В якому, хоч тушкою, хоч чучелом, з мексиканською кордоном, з Ізраїлем, з ким завгодно, окремо. Ну от скажіть, вам не все одно? Мені, відверто кажучи, все одно. А аби тільки реалізувалась пропозиція Джо Байдена про рекордну допомогу Україні шістдесят два мільярди доларів. Яким чином, що стане консенсусом, як договоряться, в якому форматі? Ну, нам, я думаю, абсолютно не має бути значення, як це буде відбуватись. Я думаю, що, скоріш за все, це буде прийнято рішення позитивне для України. Можливо, вони якимось чином її розділять, можливо, частина піде в блоці з мексиканським кордоном, можливо, частина піде з Ізраїлем, ну, тому що там є, це довго пояснювати, суто на такі пастки, які будуть ставити республіканці демократам в різних пакетах, а саме конкретно Байдену.
То, можливо, якимось чином це не буде от в єдиному рішенні, можливо, воно буде розбите, але я думаю, сто відсотків допомога на наступний рік від Сполучених Штатів буде. Допоки ще її немає, ми ж бачимо, наскільки Байден зацікавлений, щоб Україна залишилась без грошей і без, і без зброї. Він що зробив? Він швидко полетів в Європу, він переговорив з європейськими лідерами, до нас прилетів Остін, до того був Блінкен. Це говорить про одне. Це говорить про те, що ніхто Україну, звичайно, не кине. Німеччина збільшила, окрім запланованих чотирьох мільярдів, ще допомогу на наступний рік плюс п'ять мільярдів. Тобто тільки одна Німеччина вже дає дев'ять мільярдів. А Нідерланди дають, отут я можу помилятися, два чи три мільярди євро, додаткових, знову ж таки. Тобто конкрет, а, і, і Норвегія також, також вже відома, якась там йде допомога також в декілька мільярдів додаткових євро. Ну, тобто навіть зараз країни європейські, коли бачать, що певні є складнощі в прийнятті рішення в Сполучених Штатах, вони консолідуються і вони допомагають Україні, вишуковуючи нові резерви. Ну, а враховуючи, що є вже і рішення від Єврокомісії, до нас прилітала Урсула фон дер Ляєн, оскільки ми чекаємо вже в грудні місяці початку офіційних перемовин про членство, такого політичного рішення стосовно України. Це ще один, а можливо і основний аргумент, що нас Європейський Союз точно не кине. Це наші такі основні кити допомоги: Британія, Європейський Союз і, звичайно, перш за все, Сполучені Штати.
Ви дивилися проєкт "Новини Live". Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі важливих подій.